Папа Римський давно вже молиться на російських святих і пропонує так звані мирні ініціативи, від яких, вибачте, тхне лаптями і скрипами. Якщо не вдаватися в контекст війни Росії проти України, то із заяв Святого Престолу можна зробити висновок, що Путін жертва цієї війни, і католицька церква вважає своєю святою справою захистити цього сина сатани від Заходу. Привіт, це Орестократія, спецпроект «Понтограф», і сьогодні ми будемо аналізувати дивну поведінку як Святого Престолу загалом, так і Папи Римського зокрема. Якщо бути відвертим, то Ватикан любить не так московитів, як Китай. Святий Престол інколи поводить себе так, ніби Ісус Христос був китайцем, а його посланцем на землі став лідер КНР Сі Цзіньпін. Вплив Пекіну на папську державу колосальний, і особливо це помітно у заграванні Ватикану до Кремля. Посланець Ватикану Матео Джуппі, це цілий кардинал, тільки-но повернувся з Китаю і підкинув доказів цій моїй гіпотезі. От дивіться самі. Нагадаю, що кардинал Дзуппі їздив у мирне турне, але не в Часів Яр і навіть не в Бахмут, а Пекін. Навіть цей факт перестає дивувати, коли дізнаєшся, що під час візиту ватиканського посланця, здається, покусав скажений Лавров, ну, котрий міністр закордонних справ Московії. Дивіться самі. З Китаю Дзуппі повернувся повністю просякнутий ідеями Кремля. Ось його цитата: «Для припинення війни РФ проти України всі сторони повинні рухатися в одному напрямку, тобто знайти ключ до безсправедливого та безпечного миру». Друга теза Дзуппі: Лавров молодець, бо погодився вести діалог. Ну, ніби це не робота дипломата вести діалог. А для певності ці всі ситуації Дзуппі обмотав свою русофілію в елітну ватиканську упаковку. Зокрема, він сказав, це, безперечно, позитивний розвиток подій і узгоджується з баченням папи Франциска. Ну, тобто, фактично, кардинал сказав, що папа Франциск сьогодні спить і бачить реалізацію російської версії мирних ініціатив. Здавалося б, нічого такого, адже Дзуппі бував і в Києві, і в Вашингтоні, і в Москві, але його поїздка в Пекін особлива, адже Ватикан не приховує, що добивається прихильності Китаю. І Китай, подібно, готовий конвертувати свою лояльність на папське благословіння російської версії так званого мирного плану. Тут сам час згадати, що Ватикан уже не вперше молиться на російських святих.
Папа Франциск неодноразово озвучував думки, що можна потрактувати як заохочення Російської Федерації до подальшої експансії. Ось декілька прикладів. Зовсім недавно папа фактично вихваляв російський імперіалізм путінського розливу. Він згадав самодержавців Петра І та Катерину II і також наголошував на необхідності любити і поважати і велику освічену Російську імперію. Це був заклик до молоді, що ви повинні от шанувати свою імперію і розуміти, яка вона прекрасна і неповторна. Перед тим весною папа Франциск з докором сказав, що українці не так вже й мріють про мирні переговори. Ну, ті самі мирні переговори, які лобіюють Путін, Китай і Ватикан. І українці не мріють про переговори, тому що їх підтримують США та Європа, і разом вони володіють великою силою. Фактично, папа зробив ремейк лавровської фрази «Захід накачує Україну зброєю». А ще перед тим він сказав, що російський народ великий. Дивно, що він вбиває людей, але сам народ по собі великий. А ще він молився за невинну убієнну Дугіну і з весною 23-го року збирався побувати в Російській Федерації і саме з російського боку відвідати окуповану частину Донбасу. З усього складається одна дуже неприємна картинка. Ватикан прагне добитися лояльності влади Китайської Народної Республіки в обмін на відновлення унітарної католицької церкви в Китаї. Або, принаймні, рівних прав для обох католицьких церков. Адже зараз в Китаї де-факто є дві церкви, дві католицьких течії. Одна офіційна, вона називається Католицька асоціація Китаю і створена під час так званої культурної революції. Ну там, де червоною косою руйнували все, що було пов'язано не з комуністичною ідеологією. Оця католицька асоціація діє під контролем уряду, і вона не визнає папського авторитету, сама призначає кардиналів, і фактично головною метою діяльності цієї асоціації та церкви є синхронізація католицької віри з китайськими комуністичними інтересами. Але є й друга церква, вона лояльна до Ватикану і весь час стикається з репресіями. Влада переслідує духовенство і релігійних діячів, переслідує вірян, адже вони схильні виражати незалежні від Компартії Китаю думки. Фактично, головна задача Ватикану сьогодні відродити католицьку громаду в Китаї, адже Китай сам по собі є мільярдною нацією, і для посилення Ватикану така велика громада була би великим плюсом, адже фактично це може з'явитися громада рівна за чисельністю тій, що вже є сьогодні у всьому світі. Все було б нічого, але складається враження, що Ватикан готовий обміняти частину українських земель на лояльність Пекіну до китайської католицької церкви. Виглядає на те, що Франциск вирішив погратися в кардинала Ришельє, ну, пригадуєте, який служив при дворах королів Людовіка XIII і Людовіка XIV. І цей самий Ришельє, який займався більше формуванням французької монархії, побудовою вертикалі влади, аніж справами духовними. Папа Франциск, бажаючи підігравати великій світовій культурі, значно більше шкодить демократії та безпеці світу. Але коли з папами такого не траплялося. Підписуйтеся на Орестократію, ставте лайки, вподобайки, буде багато цікавого. Шануйтеся!